У горах Епіру, серед уламків зруйнованих храмів і чорних хмар, стоїть одинокий чоловік. Гелон, колишній воїн, нині мандрівник істини. Його м'язисте тіло, наче висічене зі скелі, обличчя, як холодний мармур. Він не говорить зайвого, його очі – мовчазне дзеркало бурі, що вирує в його душі. Колись він служив афінському полководцю, прославився в битвах, але втратив усе – родину, честь, сенс. Тепер він шукає не меч, а евдемонію, істинне щастя, внутрішню свободу, якої не дають ні перемоги, ні влада. Його шлях привів до руїн стародавнього стоїчного монастиря. Серед уламків напису він знаходить слова: «Не той вільний, хто не має кайданів, а той, хто не залежить від насолод».
Світ навколо Гелона.
Це театр страждання. Люди на агорі шукають задоволень – вина, слави, тілесних утіх. Їхні обличчя усміхнені, але очі порожні. Філософи дискутують, а раби моляться. Гелон бачить, як молодий аристократ губить себе в насолодах, втрачаючи здоров'я й розум. Воїн, якого він знав раніше, картає себе, бо більше не може вбивати. Старий жрець, який проповідував щастя, сам нишком плаче вночі. Гелон починає сумніватися, чи можливе щастя в цьому світі? Його мучить гнів, страх, смуток. Йому сниться візія. Він бачить себе, як кам'яного велета, одинокого в бурі, але в його грудях вогонь, незгасимий, спокійний. У сновидінні до нього приходить Хірон, старий стоїк, колишній раб, а нині мудрець. Він пояснює, евдемонія не стан, а шлях. Вона досягається аскезою, самопізнанням, дисципліною. Не тіло мусиш тренувати, душу. Хірон дає йому вправи. Проти емоцій щоранку уявляй найгірше – втрата, смерть, поразку. Так ти станеш вільним від страху. Проти залежностей – відмовся від солодкого вина, м'якого ложа. Звільни себе. Для мудрості пиши кожного вечора, що зробив добре, а що піддавшись пристрасті.
Гелон починає практикувати. Його тіло стає ще сильнішим, але обличчя все спокійніше. У бурі він скеля, у болі тиша.
Але настає ніч.
Коли до нього приходить Євклес, учень епікурейців, він говорить: для чого обмежувати себе? Хіба щастя – це не насолода? Не природність? Стоїцизм – це шлях каменя, а не людини. Гелон вагається. Усе його єство прагне тепла, ніжності, любові. Він зустрічає жінку, яка пропонує йому спокій, але не глибокий, як внутрішня свобода, а солодкий, як вино. Він стоїть перед вибором – бути скелею у бурі чи лотом у спокійному морі. Він згадує, справжнє щастя не в тому, щоб не відчувати болю, а в тому, щоб пережити його з гідністю. Гелон, озброєний не мечем, а мудрістю, стоїть знову там, де почав, серед бурі, під дощем, під червоними вогнями неба. Усе довкола шепоче про смерть, хаос, пристрасть, але він незворушний. Він досяг того, чого прагнув – евдемонії, не тому, що переміг усе, а тому, що прийняв усе. Він більше не залежить від зовнішнього, бо володіє внутрішнім. Його тіло – камінь, але його душа – світло. Мораль. Евдемонія – це не втеча від світу, а вміння бути в ньому, залишаючись собою. Це не відмова від почуттів, а їх приручення. Не кам'яне серце, а незламна воля.